УСТРИЦІ У НІДЕРЛАНДАХ.
Пройдемось по важливій інформації. У Нідерландах ви можете збирати до 10 кг на одну людину. І сезон триває з вересня по квітень. Разом зі своїми підписниками я збираю групки, де ми разом це робимо, потім спілкуємося, ну і, звичайно, де я пояснюю та навчаю, які устриці потрібно збирати, як їх відкривати та інші нюанси. До речі, якщо ти хочеш приєднатися на наступну зустріч, напиши мені про це в коментарях, або, може, в тебе є якісь питання. Я залюбки тобі допоможу. Загалом всю інформацію залишаю в своєму телеграм-каналі, і там ви можете подивитися все, що вам необхідне, і навіть поїхати самотужки на збирання устриць. Але разом завжди веселіше. Але є моменти, які я хочу проговорити, тому що вони необхідні для вашого життя.
Важливо знати, що потрібно приїжджати саме коли є відлив. Він виглядає ось так. І ті камені, які вам здаються каменями, то це і є устриці. І серед них потрібно обрати ті, які можна їсти.
Також, окрім цього, обов'язково подивіться, як відкривати устриці, які можна збирати, які можна їсти. Всю цю інформацію даю на своїх групках, але якщо ви поїхали самі, то обов'язково подивіться цю всю інформацію перед тим, як їхати, тому що вона необхідна. Тож, устриці можна збирати в провінції Зеландія, адреса в кінці відео. Якщо ви поїхали на устриці, то не полінуйтеся заїхати і в сусідні міста, такі як Зірікзей, або ж просто на пляжі, тому що тут дивовижна природа та архітектура. Підписуйтесь, тут все про життя у Нідерландах.